Задано функцію f від x дорівнює 10, якщо х менше мінус 2, і 4х квадрат відняти 3х, якщо х більше або дорівнює мінус 2. Обчисліть f від мінус 4 відняти f' від 2. F від мінус 4, тобто знайти значення функції, коли х дорівнює мінус 4. Мінус 4 менше за мінус 2, тоді функція дорівнює 10. І обчислювати нічого не потрібно, одразу тут 10. F' від 2 знаходимо похідну, двійка в нас належить проміжку, більше дорівнює мінус 2. Отже, похідну функції в точці х дорівнює 2 ми знаходимо для функції 4х квадрат відняти 3х. Отже, f' від х дорівнює 4х у квадраті відняти 3х. Четвірку залишаємо, показник 2 виносимо наперед, а сам показник зменшуємо на 1. 2 відняти 1 буде 1. Відняти. Трійку залишаємо, похідна від х буде 1. Напишемо 3 помножити на 1. Множимо на 2 8х відняти 3. Тепер знаходимо значення похідної в точці х дорівнює 2. Замість х підставляємо двійку. 8 множимо на 2 відняти 3. 8 на 2 – 16, мінус 3 – 13. Обчислюємо. F від мінус 4 відняти f' від 2. F від мінус 4 – це 10, відняти f' від 2, відняти 13, 10 відняти 13, мінус 3. Відповідь мінус 3.